Далі, якими були українські мегаполіси 7 тисяч років тому?
Магнітна зйомка показала, що на ньому було, скажімо, десь приблизно 2700 жителів.
Та чому єгипетські правителі носили традиційний український одяг?
Фараон Тутанхамон похований в сорочці з вишивками.
Секретний фронт. Вересень 2000 року. Вчені зі Сполучених Штатів на чолі з професором океанології Робертом Баллардом досліджують дно Чорного моря. Науковці знаходять залишки стародавнього поселення, дерев'яні балки та залишки посуду, вік яких сягає 7,5 тисяч років. Це відкриття повністю змінює уявлення про стародавню історію. Виявляється, на території сучасного Чорного моря жила високорозвинена цивілізація, яка опинилася під водою в результаті катаклізму світового масштабу.
Надходження води було поступовим, по мірі того, як поступово підіймався рівень Світового океану.
Дослідники вважають, що залишки загадкової стародавньої цивілізації, знайденої на дні Чорного моря, можуть бути описаним у міфах островом державою під назвою Атлантида.
Атлантида – це могло бути затоплення Чорного моря, яке було прісноводним озером.
Що змусило найвеличнішу цивілізацію оселитися в Україні?
Будувалися там нові поселення, переганялись туди худоба.
Чи можливо, що український майдан вигадали легендарні атланти?
Центр, саме площадь, дуже підходив для того, щоб розкладати вогнища.
Та чому правителя стародавнього Єгипту вважають співвітчизником українців?
Генетична складова фараона Тутанхамона походить з північного Причорномор'я.
1999 рік. Геологи Колумбійського університету Вільям Райан та Волтер Пітман публікують результати дослідження Чорноморського дна. Вчені доводять, що біблійний Великий потоп справді мав місце в історії. В стародавні часи на території теперішнього Чорного моря було велетенське прісноводне озеро. Однак близько 7,5 тисяч років тому води Світового океану повністю поглинули озеро та території, які його оточували.
Після того, як Світовий океан з'єднався з Середземним морем, Чорне море стало набагато солоніше.
Гіпотеза вчених про існування Великого потопу пояснює ще один популярний серед науковців міф про зниклу цивілізацію під назвою Атлантида.
Ще у 360 році до нашої ери давньогрецький філософ Платон описав міфічну державу, засновану напівбогами. Атлантида складалася з 10 міст, розташованих по колу. За легендою, усі вони були затоплені впродовж доби. Та окремі дослідники переконані, що легенда про Атлантиду описує події, які відбувалися на території теперішнього Чорного моря близько 7 тисяч років тому.
Вода в Чорному морі піднялась на 152 метри. Вона підіймалась поступово. Це не так, що раз і всіх затопило, всі потонули. Вона підіймалась поступово, і коли на тебе йде солона вода, а перед цим вона була прісна, люди що робили? Тікали. Ішли вони по річкам.
Науковці вважають, що внаслідок глобального потепління води Світового океану піднялися на 150 метрів. Потужний потік солоної води пробив собі шлях з Середземного моря до Чорноморського басейну. Саме він утворив Босфорську протоку, через яку в прісноводне озеро впродовж понад 30 років прибуває близько 5 кубічних кілометрів морської води на добу. Рятуючись від потопу, атланти покидають свої міста та йдуть на північ по головним артеріям прісної води.
Ішли вони по річкам. По Дунаю, по Південному Бугу, по Дністру і по Дніпру. І там, де шлях був найбільш їм відомий, вони масово йшли туди.
Серпень 2013 року. Німецькі та українські археологи проводять спільні розкопки поблизу селища Тальянки Черкаської області. У своїй роботі вчені використовують унікальний та єдиний в Європі магнітний сканер, який фіксує найменші неоднорідності в товщі земної поверхні та відтворює тривимірну модель підземних предметів, споруд та навіть цілих вулиць. Виявляється, за 4000 років до нашої ери на цьому місці існував грандіозний мегаполіс.
Магнітна зйомка показала, що, скажімо, поселення таке Тальянки може мати площу 340 гектар, і на ньому було, скажімо, десь приблизно 2700 жителів.
На території України вчені вже виявили понад 2,5 тисячі подібних поселень, вік яких становить близько 6 тисяч років. Загадкову цивілізацію вчені охрестили трипільською культурою. На честь селища Трипілля Київської області, поблизу якого знайшли перший зі стародавніх мегаполісів. Однак високий рівень розвитку маловідомої цивілізації, а також традиція будувати міста у формі кола дають підстави вважати, що трипільці могли бути нащадками легендарних атлантів.
Вони поселення свої будували по вигляду сонця, тобто по вигляду кола, де центр, саме площадь, по магічним ритуалам дуже підходив для того, щоб розкладати вогнища.
Як і легендарні атланти, трипільці будували свої поселення у вигляді концентричних кіл. В центрі знаходилась площа для проведення масових зібрань, так званий майдан, який оточувала багатоповерхова забудова.
Вважається, що трипільці вірили у тривимірність Всесвіту, тому будували триповерхові будівлі, в яких підвал символізував підземний світ, перший поверх – земне життя, а другий – небесний вимір.
Вони ніколи не спали на першому поверсі, тому що вони рахували, що душа має бути ближче до неба. Після смерті душа відходить на небеса, тому коли душа знаходиться в сплящому стані, вона також мала знаходитися не на землі, а трошки на ярус вище.
Донедавна найдавнішими культурами вважались Мінойська, розташована на острові Крит, давньоєгипетське царство та перша китайська держава Ся. Усі вони були створені після 3000 року до нашої ери. На цей момент трипільська культура вже існувала близько 2,5 тисяч років. Вчені вважають, що ймовірні нащадки атлантів подарували людству безліч винаходів, таких як технології виробництва тканин, виготовлення кераміки та виведення свійських тварин. Неймовірно, але українські селяни до середини ХХ століття використовували технології будівництва, створені трипільцями.
Глинобитна. Самі стіни робилися з дерев'яних плах, і потім з двох боків обмазувалися глиною, вальками так називаємими.
Лише уявіть, 6 тисяч років тому трипільці використовували енергозберігаючі технології, необхідність впровадження яких людство зрозуміло лише наприкінці ХХ століття. Наприклад, розташована на другому поверсі піч одночасно виконувала три функції – приготування їжі, обігрів та освітлення.
Черень печі був не припіднятий, як у наших на рівні живота. Він був намащений на підлогу, був припічок, топилося звідси, закидалося, тобто потрібно було так на коліна стати, кинути сюди хмиз, розпалити. При цьому, розпаливши піч і нагріваючи цю піч, ми підсвічували навпроти куток, де була зернотерка. То там розтирали в цей час зерно.
Житловий поверх помешкання трипільців мав настільки досконале проєктування, що практично без змін проіснував впродовж 6 тисяч років та втілився в конструкцію традиційної української хати-мазанки.
І там, значить, життя біля печі концентрувалось. За даними археології, біля них були такі, значить, глинобитні лави чи лежанки, мебель дерев'яна, столи, стільці, двері.
У 1998 році під час розкопок трипільського поселення поблизу селища Пасторське, що на Черкащині, археолог Олег Журавльов виявляє сенсаційну знахідку – залишки свійського коня віком понад 6 тисяч років.
Це самий старий домашній кінь світу. І, звичайно, що у них були домашні собаки, яких вони зображали, між іншим, на горшках дуже багато. У них ну, про котів я взагалі мовчу, це ясно, що там, де молоко, там і коти бігають.
От. У них були корови, бики.
Неймовірні технічні та культурні досягнення вчені пояснюють унікальним, як для того часу, способом організації трипільського суспільства. У 2010 році професор Ньюкаслського університету Анвар Шукуров у співпраці з українським археологом Михайлом Відейко вираховують модель соціально-економічної організації життя наших предків.
Ми збудували таку модель трипільського господарства. І вийшло, що, скажімо, 30 людей, які задіяні в сільському господарстві, вони можуть утримати ще 70, як кажуть зараз, нахлібників.
Оскільки 70% населення не працювали на землі, це дозволяло розвиватися культурі та ремеслам. У червні 16-го року українсько-німецька археологічна експедиція знаходить на території Черкаської області високотехнологічну гончарну майстерню.
Здесь могло работать до 3-4 человек. Вот, там один, наверное, замешивал, вот, и лепил здесь все. Производство было достаточно сложным. Они знали секреты разных глин и использовали вот эти возможности.
Горни такої конструкції використовувалися у давній Греції, у давньому Римі, в античній для виготовлення цих знаменитих червонофігурних ваз і інших речей. Раніше вважалося, що їх винайшли десь у бронзовому віці. Найдавніший горн до цього в Європі був на Криті, це 11 століття до нашої ери. Тепер ми маємо трипільські багатоканальні горни.
Ймовірні нащадки атлантів прикрашали кераміку символами-оберегами, які згодом запозичили більш пізні цивілізації.
На дуже багатьох трипільських горшках життєвий цикл зображено у вигляді інь-яня. Тобто того знаку, який у Китаї з'явився на декілька тисяч років пізніше, ніж на території України в трипільській цивілізації.
Відображення змії – це так само символ свого роду захисту на будь-яких посудинах, а особливо переплітання двох змій. Іменно символіка інь і янь чорної і білої змії – це було об'єднання двох сил, темних сил і світлих сил в одне ціле і сформоване таким чином спеціальний захист на інтер'єри, що вони вживали.
Елементи культури трипільців археологи знаходять по всьому світу. Адже 6 тисяч років тому через територію сучасної України проходять найбільші торговельні артерії стародавнього світу.
Через трипільську територію проходив торгівельний шлях, який починався десь на Рейні, в Німеччині і закінчився на Північному Кавказі. І трипільці обслуговували частину цього шляху, через них йшла транзитна торгівля. От, принаймні, десь у середині 4-го тисячоліття цей шлях він вибудувався, він склався.
Виявляється, національна традиція українців поєднувати льон та вишивку налічує щонайменше 6 тисяч років.
Ходили в полотняних штанах, сорочках. От гуцули до сьогоднішнього дня ходять в білих полотняних штанях.
Подібний одяг було знайдено навіть у гробниці легендарного давньоєгипетського фараона.
Фараон Тутанхамон похований в сорочці з вишивками, які абсолютно повторюють вишивку сучасну українську.
Та лише нещодавно вчені змогли пролити світло на цей дивовижний факт.